Привіт, це Твоє авто, це Toyota Land Cruiser Prado, який заїхав до нас на продаж. Е, сто двадцятий кузов, чотирьохлітровий бензин, автоматична коробка перемикання передач, повний привід, встановлено Г Б О, в золотистому кольорі автомобіль. Є лише одне підфарбування, ось на цьому лівому крилі, все інше в рідній фарбі, легкосплавні диски, хороша комплектація, е, шкіряний світлий салон з електроприводом сидінь, повний електропакет, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки на панелі приладів, встановлено мультимедіа з камерою заднього огляду, великим екраном та блютузом, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, також є е, холодильник в підлокітнику, є люк, просторий задній ряд з підлокітником, задній охолоджувач, все для вашого комфорту, всі чотири склопідйомники авто. І все це можна дивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Купити машину можна в кредит, лізинг та а також за готівку. Приходьте, подивіться, проведемо тест-драйв і продамо в найкоротший термін, бо, можливо, саме це твоє авто.